Чому ти проходиш курс, але не говориш на B1, B2, C1, не розумієш граматику і постійно щось забуваєш? Ось топ 5 причин. Слухай далі і дізнаєшся. Перше, ти занадто швидко пройшов курс. 1, 2, 3 місяці, навіть якщо кожен день. Але якщо це інтенсивно, але це просто лиш би пройти дуже швидко, то це не засвоюється в мозку, тому що не вистачає практики. І тому ти просто викинув свої або викинула свої гроші на вітер. Друга причина. Що ти практично не робиш домашку? Так, це взагалі-то проблема. Якщо ти не робиш домашку, тоді які питання до вчителя? Для того, щоб запам'ятати, треба, щоб мозок декілька разів повторив це. Тобто це треба побачити, десь почути. Тому і є домашка, тому що це найелементарніше. Тому що для того, щоб знайти відео на цю тему і попрактикувати саме ці слова, а не купу ще інших, треба дуже постаратися, розумієш? Тому і є домашка, тому що це контрольована практика. Третє, коли ти не робиш свої 50% відповідальності. Тобто, коли ти приходиш на урок і так: "Ну давай развлекай мене, учительниця. Да, teacher, давай развлекай мене, тому що я ж заплатив або заплатила". Дивись, це твоє життя. І тобі також треба взяти відповідальність, тому що якщо ти хочеш результату, треба щось робити для нього. А якщо ти ніфіга не робиш, то в тебе нічого не буде. Таке життя. Тому ти маєш приходити з таким ставленням: я зараз буду вчитися, я буду концентровано робити, я буду відповідати максимально більше, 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 і я навчуся, і я буду слухати, що мене іде виправляють, і буду вчитися правильно говорити. І не буду витрачати час на "Ну ви не так зі мною розмовляєте, чого це ви мене виправляєте, чого це я маю робити якісь завдання" і так далі. Просто довіряйте і робіть те, що вам кажуть, і будьте активними. Четверте, якщо ти не дивишся довгі відео англійською, якщо ти не дивишся блоги або якісь подкасти, або просто не слухаєш подкастики англійською, саме носіїв американців, канадійців, австралійців, там, британців, то ти виходить, що ти себе не оточуєш достатньою практикою. Тобто треба дуже багато слухати, ти маєш погрузити себе в це. І хочеться, не хочеться, розуміється чи ні, просто ти маєш звикнути слухати або дивитися щось англійською. Це мають бути довгі відео, для того, щоб твій мозок звик на одну тему слухати якусь інформацію. Якщо ти до сих пір не знайшов собі іноземців або іноземок для того, щоб спілкуватися, це можуть бути не тільки американці або британці, це можуть бути і інші. Хочеш більше і якісного навчання? Пиши мені в Директ і записуйся на групові або індиви.